У вересні окупанти атакували Україну шахедами щодня. Графіки виробництва БПЛА в Росії випереджають на рік. За рахунок чого Росія наростила темпи виготовлення дронів та чи збільшиться інтенсивність атак у жовтні, дивіться далі. За вересень окупанти випустили по українських містах і селах 1339 дронів. 1107 з них збили, а частину придушили ребами. У середньому росіяни запускали по 44 шахеди на день. Максимальна кількість була 14 вересня – 72 дрони.
Ще в 19-му році Суровікін приїжджав до Ірану, і вони домовлялися про те, що Іран буде поставляти Росії шахеди, саме шахеди і балістичні ракети. З балістичними ракетами у них там на той час не вийшло. Вони почали поставляти шахеди після того, як наприкінці 22-го року Шойгу заїхав до Ірану, і вони там підписали цей контракт. Згідно з цього контракту, розбивалась на три етапи передача шахедів і технологій виробництва шахедів росіянам.
Тепер виробництво шахедів у РФ випереджає графік на рік, повідомляють в Інституті науки та міжнародної безпеки. Економічна зона Росії Алабуга в Татарстані планувала поставити 6 тисяч безпілотників до вересня 2025 року. Але вже до кінця квітня 24-го у окупантів було готово близько 4,5 тисяч шахедів, а до серпня було вже понад 6 тисяч.
Кожен удар, кожна атака, вона є складовою якогось більшого задуму. Крім того, що, ну, звісно, росіяни намагаються поцілити ті чи інші об'єкти, вони і досліджують нашу систему ППО, її зміни для того, щоб використати ці дані під час комбінованих атак. От комбіновані атаки, які відбуваються не так часто, але вони значно небезпечніші.
Останній масований удар по Україні мав на меті виснажити систему ППО. Для цього окупанти залучили десятки шахедів, крилаті ракети повітряного, морського і наземного базування, балістику і аеробалістику. І все це заходило в повітряний простір України одночасно в різних напрямках з різними характеристиками.
А які є фактори, які заважають росіянам продовжувати в тому ж темпі або навіть збільшувати цей темп? Не впевнений, що вдасться збільшувати. Думаю, вони будуть підвищувати якість, вони будуть підвищувати спроможності шахедів до виконання задач враження по нашим територіям.
Росія продовжить свою терористичну діяльність і надалі регулярно запускатиме шахеди по мирних українських містах, аналізують експерти, з огляду на поточну ситуацію. Але кількість атак залежить не від швидкості роботи рук російських працівників заводів, а від темпів поставок, каже Павло Лакійчук.
Ну, завод в Єлабузі це завод зі збирання конструкторів. Грубо кажучи, скільки конструкторів цих привезуть їм через Каспій з Ірану, стільки конструкторів цей завод і збере. Тобто тут ключовий момент саме іранський. Будуть наростати іранські поставки, буде збільшуватись частота використання шахедів по різним напрямкам.
Найбільше російське виробництво ракетної техніки базується на Іжевському електромеханічному заводі «Купол». І в липні минулого року там почали збирати ще й аналоги шахедів «Гарпія». За цей час там виготовили 2,5 тисячі одиниць дронів «Камікадзе».
Спочатку вони випускали зенітні ракетні комплекси тактичні ОСА, зараз вони випускають ТОРи, вони роблять модернізацію буків, вони проводять цю модернізацію буків, тобто вони на всіх цих справах добре розуміються. Але такого прикладного досвіду саме стосовно дронів у них нема.
Нарощувати темпи виробництва в дві зміни росіяни вміють, а от самостійно конструювати дрони типу «Шахед» – ні, каже Костянтин Криволап. Тому користуються китайською базою і збирають їх на території Росії подібно «Лего». І саме це дало окупантам можливість запускати дрони по території України щодня.
Шахеди – це іранські дрони. Як їх не назви, Герань, Герань-2, Герань-48, вони іранські. І для їх збирання потрібні іранські складові. Якщо іранські складові надходять, ну, збирати будуть не на одній Єлабузі, якщо їх буде дуже багато. Ще одну Єлабугу запустять. Крутити гайки в Росії вміють. А от комплектуючі, от в це все впирається.
Один зі способів боротьби з шахедами – бити по підприємствам-виробникам в Єлабузі та Іжевську, кажуть експерти. Але ЗСУ наразі обрали пріоритетними саме заводи з виробництва ракет та склади зберігання, бо вони несуть більше загрози, а шахеди в українському небі й надалі збиватимуть та глушитимуть ребами. Завдяки цьому способу до 10% російських дронів зникають радіолокаційно і опиняються десь в Білорусі.
І я думаю, що Оці гарпії, вони будуть оснащені кращим зв'язком, і оці спроби поставити Starlink на шахеди, вони, мабуть, будуть до якогось часу продовжуватись, до того часу, поки там Маска не додавлять і він не дасть команду фахівцям перекривати <clears throat> за ID адресами, верніше, за ID номерами термінали, які уходять із Дубаїв, приходять в Росію, а потім починають там дуже швидко переміщуватись в просторі в напрямку України. Це дуже просто відслідкувати, дуже просто цей канал зв'язку перекрити.
До того ж, Росія нарощує виробництво інших типів дронів, розвідувальних типу «Орлан». Вони безпосередньо не вбивають людей, але є важливою ланкою російського терористичного ланцюга.
Ці пташки значно більше шкоди приносять своїми діями, ніж ті ж шахеди. І боротися з ними значно важче. І нарощування їх виробництва, воно збільшує російську обізнаність про наші сили, про все, починаючи від діяльності сил на передку і завершуючи в тилових районах.
«Орлани» значно доповнюють можливості супутникової та радіоелектронної розвідки Росії, можливості якої значно скромніші. Наразі мобільні групи ЗСУ збивають шахеди за допомогою кулеметів, тепловиків, лазерних прицілів і прожекторів. Для підвищення ефективності потрібні більш високотехнологічні та дешеві способи, каже Костянтин Криволап.
Найкращим засобом збиття безпілотників, дронів є система швейцарська компанія Oerlikon, яку потім викупив Rheinmetall в минулому чи позаминулому році. І оця команда, яка виробляє <clears throat> систему Skynex. Це 30-міліметрова гармата чи кулемет, чи скоріш гармата легка, яка з високою швидкістю запускає снаряди, і на цьому кожному снаряді є, ну, якби вимірюється швидкість снаряду, вимірюється <clears throat> його, ну, точні координати, куди він буде літати, да? І програмується момент підриву цього снаряду, коли він доходить до дрона.
На додачу до шахедів Росія нарощує темпи збирання FPV-дронів та мавіків і навіть залучає до цього українських дітей в окупованому Маріуполі. У школі номер 47 виготовлятимуть безпілотники для потреб російської армії. Про це повідомляє Український центр національного спротиву. Для цього окупанти відкрили спеціалізований інженерний клас із авіаційним напрямком.
Воно впирається в китайські комплектуючі. І тут теж все залежить Від Китаю, ну от зараз після заяв китайського керівництва, що вони обмежать там продаж цих комплектуючих, а то так може виявитись, що для нас ці комплектуючі стануть дефіцит, а для Росії ні, що цілком ймовірно. І тоді це погана тенденція.
В Україні так само нарощують виробництво дронів. Військові разом із конструкторами виробляють абсолютно нові ексклюзивні зразки. Через інтенсивні бойові дії не встигають навіть оформити їх. Але після перемоги України ми побачимо багато нових патентів на дрони, перевірених війною. А що думаєте ви? Залишайте свої коментарі під цим відео. Нам важлива ваша думка.